Запитання в мене і не пропозиція, це ми дуже давно друг друга знаємо. Я пишаюсь, що я депутат цього району, що в нашому районі є, є така прекрасна школа. Чого? Тому що а, да, мої а, племінники, мої знайомі, коли знали, що я депутат цього району, і кажуть, а як потрапити до сто одинадцятої школи? Тому я вам бажаю, щоб ви в цю, тримали цю планку, що всі хотіли би до вас йти, бежати, але і я теж і за сто двадцять п'яту теж турбуюся, і за вас турбуюся, але я не хочу, щоб було якийсь конкурентний, а щоб ми всі росли, щоб у нас все получалося, і щоб наша освіта в Одесі, а, вона і так най-, найліпше, найлучше, я не знаю, як сказати, але щоб про наші шкі-, школи чули не тільки в Одесі, а й за межами.
Дякую. Дякую вам.
Бажаємо успіхів.
Да, дякую.
Почекайте, будь ласка, виставляємо бали.
Спасибі, Ірина Євгенівна.
Я вже тут не то.
Ну, я ж нічого не...
Так, прошу підраховувати, будь ласка.
Мені сподобалось.
Да. Вона молодець.
Два, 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 середній два.
Прошу всіх підписати протокол. Так.
Это двадцать восемь плюс четыре двадцать два.
Чотири бали, да.
Я поняла.
Да.
Я ж вообще всегда хочу жить.
Що-нибудь хочу я больше.
А что тут четыре? Якісь бали тут неправильні.
То не до мене, <laughs> то до авторів положення.
Так.
Кличу.
Запрошуємо, будь ласка.
Ірина Володимирівна, ми вас вітаємо. Ви отримали середній бал чотири бали. Це максимальне, що можна було вам поставити. Бажаємо успіхів.
Дякую за довіру.
Ви визначите переможця, будь ласка, підпишіть протокол, що зауважень, заперечень немає. Дата, підпис. Пишемо ви. Да, вот, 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 вот.
двадцять перше.
Да. Зауважень та заперечень немає. Угу. Дата, підпис. Шановні члени комісії, нагадую, що вся інформація щодо проведення конкурсу розміщена на офіційному веб-сайті Департаменту освіти у розділі «Кадри». Можна побачити відеофіксацію, яка у нас здійснюється під час проведення конкурсів. Все, дякуємо вам.
Спасибі, шановні члени конкурсної комісії, за співпрацю і довіру.
Дякую членам комісії. Вітаю.
Спасибі.
Дякую.